Вітаємо всіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Традиційно сьогодні підсумковий випуск новин. Представники американського благодійного фонду Ukraine Relief Effort побували у Кам'янці-Подільському. Про першу робочу зустріч детально розповів голова фракції Європейської солідарності у міській раді Василь Кобильник. На сьогоднішній день справедливо досить багато уваги приділяється реабілітації військових, але не меншої уваги заслуговують і внутрішньо переміщені особи. З початку війни в Кам'янці-Подільському і загалом на Кам'янеччині їх було досить багато. І чи достовірна інформація про те, що з'являється перспектива ще одного проекту? Який він, розкажіть?
Справді, проблема В П О нікуди не зникає. Сьогодні у місті Кам'янці-Подільському і Кам'янець-Подільській територіальній громаді є ще багато вимушено переміщених осіб. У них є проблеми, і ці проблеми є різні, в тому числі які стосуються їхнього місця проживання. Сьогодні ми маємо гарну співпрацю із декількома фондами, в тому числі і американськими фондами. Зокрема, ми вчора мали гарну зустріч із представниками американського фонду Ukraine Relief Effort Майклом Бемом та Брітом Ендрюсоном. Ми намітили плани щодо реалізації проекту, яку вони реалізують в інших областях і інших районах Хмельницької області. Це, зокрема, ремонт житла для вимушено переміщених осіб, а також реконструкція і побудова нового житла. Ми маємо велику надію, що це перша зустріч, яка вчора була, вона є такою установчою, ознайомчою. Ми домовилися, що найближчим часом ми вже будемо мати робочі зустрічі, вже будемо обговорювати конкретний проект реалізації цього амбітного задуму в нашій територіальній громаді.
А скажіть, цей фонд, він новий на теренах України, чи він уже має якісь напрацювання і результати співпраці з іншими територіальними громадами?
Цей фонд не новий на території України, він реалізує дуже багато своїх проєктів в цілому ряді областей України, зокрема Тернопільській області, наскільки вчора нам вони розповідали. Також в межах Хмельницької області в Новодунаєвецькій територіальній громаді безпосередньо зараз реалізується проект цим фондом.
Про фінансову складову вже можна говорити? Як фінансуються такі проекти? Чи вже щось відомо, чи це зарано говорити?
Ми тільки знаємо, що це декількамільйонний проект. Ми е, вчора, наскільки нам довели інформацію, вони майже все беруть на фінансування особисте, фінансується цим фондом. Приємно те, що е, представник цього фонду, він сам професійний архітектор, він, щоб ви розуміли, сам розробляє проект реконструкції і Сам проводить і заміри, і все інші такі технічні роботи, що приємно вразило. І наскільки вони проінформували, вони готові вкладати достатньо великі значні кошти в нашу територіальну громаду, якщо будуть, будуть, буде співпраця. І я думаю, що будуть задоволені і В П О, і, і самі територіальні громади, які мають такі проблеми з розміщенням і поселенням В П О.
Чи визначились ви, коли може відбутись уже наступна робоча зустріч?
Даний проект координує Ірина Столярчук із міста Хмельницького, представник ще одного фонду. І ми вчора мали розмову про те, що десь дві-три неділі, і ми будемо мати вже наступну робочу зустріч з предметними пропозиціями і з предметною розмовою. Ми взяли на себе зобов'язання також підготувати вже пропозиції, які можуть бути реалізовані в межах нашої територіальної громади.
Роботодавець не має права вказувати працівникові, у якій фінустанові та в який спосіб отримувати заробітну плату. Через незнання своїх прав працівники вимушено сприймають систему, запропоновану роботодавцем. Насправді право вибору є, і воно цілком законне. У який спосіб отримувати заробітну плату вирішує виключно працівник, а не роботодавець. Закон України про оплату праці говорить, що за особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватись через установи банків, поштовими переказами на вказаний ним рахунок, адресу з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Окрім того, роботодавець не має права вказувати працівникові, у якій фінустанові отримувати заробітну плату. Детальну інформацію телефоном ми отримали від спеціаліста з комунікацій Приватбанку в регіоні Наталії Макаренко.
Ніхто не може вирішувати за вас, у якому банку вам отримувати зарплату. Кабінет міністрів ще у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року надав усім українцям можливість самостійно обирати банк для виплати зарплати, пенсії або соцдопомоги. А з першого січня дві тисячі двадцять першого року працівник компанії може просити роботодавця нарахувати йому зарплату на рахунок в самостійно обраному банку, а не в тому, який пропонує роботодавець у рамках так званих зарплатних проєктів.
Яким чином працівник тоді має повідомити підприємство про обрану ним фінустанову?
А за постановою Кабінету міністрів вона спрощує процедури перерахування зарплат на рахунки в різних банках. Для зміни фінустанови у рамках зарплатного проєкту працівнику потрібно надати в бухгалтерію номер банківського рахунку у форматі айбан. Так, після запровадження в Україні міжнародного номера банківського рахунку, це айбан, Роботодавець отримав змогу формувати відомості на зарахування заробітної плати працівникам із зазначення номера рахунку працівника за ста-, за стандартом IBAN, у тому числі рахунку, який працівник самостійно відкрив у банку за власним вибором. Таким чином, для того, щоб отримати зарплату на бажаний рахунок, працівнику достатньо повідомити роботодавцеві номер рахунку у форматі IBAN, який видається у банку при відкритті рахунку.
Може, угу.
Лише працівник вирішує, де йому найзручніше отримувати це банківське обслуговування.
Може скластись така ситуація, що роботодавець, скажімо, ну, не іде на співпрацю з працівником, то я хотіла запитати, які все-таки нормативні документи підтверджують усе те, що ви сказали?
Ну, перш за все, це закон України про оплату праці. Стаття двадцять четверта, строки, періоді-, періодичність і місце виплати заробітної плати. А, вона каже, що за особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватися через установи банків, поштовими переказами на вказаний ними рахунок або адресу з обов'язковою виплатою, а, оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Друга стаття нам у допомогу двадцять п'ята. Заборона обмежень працівника вільно розпоряджатися своєю зарплатою. Забороняється будь-яким способом обмежувати працівника вільно розпоряджатися своєю зарплатою, крім випадків, передбачених законодавством. Рахунок для перерахування заробітної плати працівник вказує, а не роботодавець. І останній не вправі обмежувати працівника вільно розпоряджатися своєю зарплатою, в тому числі й обирати банк. Для відкриття зарплатного рахунку банк має укласти відповідний договір з працівником. Роботодавець не може бути стороною цього договору. А власником зарплатного рахунку в банку є працівник, і тільки він може ним розпоряджатися. Друге, це Конституція України, стаття дев'ятнадцята. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Жодним законом не передбачено обов'язку працівника укладати договір про відкриття рахунку для виплати зарплати з банком, вказаним роботодавцем. Таким чином, договір про відкриття зарплатного рахунку, який під примусом роботодавця укладає з банком працівник, може бути визнаний недійсним. Керівники підприємств та установ не мають законних прав примушувати працівників отримувати зарплату в одному з указаних ними банку. Тобто кожен має право вільно обирати банк, у тому числі і для отримання зарплати. І це право захищене законами та Конституцією України.
Максим Квапиш і Сергій Подолян – кам'янчани, які полягли в боротьбі за Україну. Максиму Квапишу було двадцять два, Сергію Подоляну – сорок. Загинули під час виконання бойових завдань. Вшановуючи пам'ять героїв, на будинку, де вони колись проживали, встановили меморіальні дошки.
Право відкрити меморіальні дошки нашим героям надається депутату міської ради Ірині Шелепницькій, директору департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Дмитру Назаренку, сину та доньці Сергія Подоляна Михайлу і Софії та голові Федерації кікбоксингу Анатолію Лобатюку.
Сергій Подолян народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у місті Кам'янці-Подільському. Після закінчення школи та строкової служби навчався у Київському університеті туризму, економіки і права. Працював юристом в Кам'янець-Подільській телерадіокомпанії, пізніше в Укрзалізниці. Займався підприємницькою діяльністю. Частину свого життя Сергій присвятив спорту. Спершу рукопашний бій, згодом кікбоксинг. Став бронзовим призером чемпіонату України з кікбоксингу, отримав спортивний розряд кандидата у майстри спорту. Неодноразово виступав спонсором задля участі кікбоксерів у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Був членом громадсько-військової організації «Український легіон». У дві тисячі двадцять другому після закінчення навчання у Національному університеті оборони Сергій Подолян отримав диплом лейтенанта. З перших днів війни вступив до Київського підрозділу територіальної оборони. У квітні двадцять другого був призваний на військову службу до підрозділу Сил спеціальних операцій. Гранатометник стрілецького взводу, молодший сержант Сергій Подолян загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року біля села Українка Харківської області. Рішенням сесії міської ради йому присвоєно звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. Ну, ви практично сказали, що були останнім, хто бачив Сергія Подоляна, ви були разом з ним в тому бою.
Ну, я сопровождал этот бой. Так, ну це був не бой, а це був спецоперація. Це був вихід в тил супротивника. І так склалося, що е, група попала в засідку, і е, дуже хлопців постраждало, багато хлопців було поранено, але е, у Сергія були травми несумісні з життям. І тому він Загинув. Хочу сказати щиру подяку батькам за виховання свого сина, щиру подяку тому оточенню, школі, де він вчився, тим людям, хто присутній зараз здесь. І хочу сказати, що дуже ми люті і дуже ми міцні, і ми помстимося за Сергія. За Сергія.
Максим Квапиш також родом з Кам'янця-Подільського. Після шкільних років закінчив Кам'янець-Подільський індустріальний коледж за спеціальністю розробка програмного забезпечення, а згодом за тією ж спеціальністю Тернопільський національний економічний університет. З дитинства займався спортивним туризмом, досяг перших дорослих розрядів зі спортивного туризму та спортивного орієнтування. Пізніше став інструктором зі штурмового альпінізму парамілітарної організації «Сокіл». Максим також був командиром київського осередку «Авангард. Культурна спілка». Був хедлайнером проєкту допомоги дитбудинкам «Наше майбутнє». Максим Квапиш зі зброєю в руках боронив кордони України. А після повномасштабного вторгнення героїчно проявив себе під час бойових дій. Брав участь у боях за Київщину у складі тактичної групи спецпризначення «Азов» Сил спеціальних операцій. Був поранений, але повернувся у стрій. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року Максим Квапиш, позивний «Булінь», загинув у ближньому бою з ворогом у Запорізькій області.
двадцять третього вечора був телефон, ми з ним поговорили, це лютого двадцять другого року. Він сказав, що збирається їхати на Маріуполь, що сяде в потяг і зателефонує, скаже, як в нього справи. І був дзвонок вже в п'ять п'ятнадцять, двадцять четвертого зранку. Він зателефонував, сказав, що почалась війна. Я вже був в курсі теж. І зразу їх зібрали, вони залишилися в Києві і е, звільняли Київщину. Повністю звільняли Київщину. І в одному бої за звільнення Київщини загинув перший його друг. Це була перша смерть. Звісно, це був шок для них, тому що вони м, трошки готувалися до цієї війни. Вони думали, що вони пройдуть цю, цю війну без втрат, без нічого. І вони побачили, що дійсно будуть втрати, і будуть, і будуть смерті, і будуть герої, будуть загибші. І після звільнення Київщини їх вже відправили на Запорізький напрямок. На Запорізькому напрямку. І він був теж в силах спеціального соціального призначення. Потрібно було звільнити територію, взяти бліндаж. І він в перших рядах, в перших рядах, завжди він був в перших рядах. Для нього це во всіх справах своїх він був завжди перший. Він, ну, він чув, що він думав, що крім нього ніхто нічого не зробить, тільки він вже от він це. І в цих перших рядах він вірвався в бліндаж і Почалася перестрілка, і він вбив одного, а другий вистрілив в нього, попав нижче бронежилета, а друга пуля пройшла в голову. Так, ну, задача була виконана, то все, що поставлено командування перед ним, все було виконано, ворог був вибитий. Так, так, так загинув.
Вже посмертно він відзначений е, нагородами, можете сказати, якими саме?
По, по указом президента по міська рада нагородила відзнакою честь і шана, а указом президента був нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Сергія Подоляна та Максима Квапиша поховали у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави на міському цвинтарі. Символом пам'яті стали меморіальні дошки на будинку, де жили герої. З шостого по чотирнадцяте травня Кам'янець-Подільський без голови. Михайло Посітко у відрядженні, а право підпису нікому не залишив. На період дев'ятиденного відрядження Михайло Посітко жодних обов'язків ні на кого не поклав. Спершу міський голова поїхав до Туреччини. У розпорядженні вказано, що мета візиту – зміцнення побратимських зв'язків та розвиток взаємного співробітництва. Зважаючи на світлини разом з Михайлом Посітком нардеп Ігор Марчук. З одинадцятого по чотирнадцяте травня Михайло Посітко перебуває у польському місті Перемишлі, де бере участь в урочистостях з нагоди тридцятирічної дружби між Польщею та Німеччиною. Цю інформацію кам'янчани сприйняли по-різному, принаймні значна кількість дописувачів хотіли б бачити результати попередніх поїздок Михайла Посітка за кордон. Кам'янець-Подільський готується до Дня міста. Відповідне розпорядження Михайла Посітка під номером двісті сімдесят сім Р з'явилось ще минулого тижня. Урочистості відбуватимуться з вісімнадцятого по двадцять перше травня. Наразі самої програми ще не оприлюднили, але оргкомітет напрацював уже цілу низку заходів. А тим часом місцеві пабліки взялись робити опитування, чи підтримують кам'янчани таку ініціативу під час війни. У багатьох навіть саме опитування викликало обурення. Частина тих, хто відреагував, вважають краще спрямувати кошти на Збройні сили України. Оскільки офіційно затвердженої програми святкування немає, то і кошторис тримають у секреті. чотирнадцятого травня в Україні відзначатимуть День матері. До цієї дати Департамент соціального захисту виплатив одноразові матеріальні допомоги п'ятдесяти матерям загиблих героїв. Загальна сума виплат – півмільйона гривень. У департаменті повідомили, що ця робота продовжується. Окрім того, щомісячну виплату за травень по дві тисячі гривень отримали шістнадцять сімей, у яких народилося двоє і більше дітей. Нагадаю, сесія міської ради виділила п'ять з половиною мільйонів гривень на фінансування додаткових пільг, не передбачених державою.
Уже два мільйони виплачено пенсіонерам з мінімальним розміром пенсії по півтора тисячі гривень.
на опалювальний період і додатково виділено ще п'ятсот тисяч. Це матеріальна підтримка у розмірі десяти тисяч гривень нашим матерям загиблих наших воїнів. Також вже п'ятдесят матерів отримали дану допомогу і ще десять буде отримано найближчим часом. Це виділено триста тисяч на оплату послуг, пов'язаних з проведенням та організацією похоронів загиблих наших учасників бойових дій. На жаль, ця цифра зростає. Також на оплату послуг по встановленню флагштоків на могилах захоронення наших загиблих воїнів виділено двісті тисяч гривень. сто тисяч гривень виділено сім'ям на матеріальну допомогу щодо е, встановлення пам'ятників нашим героям. Півмільйона гривень виділено на надання матеріальної допомоги громадянам малозабезпечених сімей, які на лікування. З усього вище викладено видно, що крім наших основних функцій, які здійснює Департамент соціального захисту населення, надання допомоги і підтримки з державного бюджету за кошти держави, міською радою значна увага приділяється на підтримку найбільш вразливих верств населення і надання їм матеріальних допомог.
Понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень на охорону міської ради. Відповідний договір тринадцятого березня Михайло Посітко підписав з підрозділом Національної гвардії. Вся інформація є у вільному доступі. Також вказано, що аукціон в даній закупівлі не проводився у зв'язку з нерівномірним доступом учасників до торгів через нестабільність електропостачання по всій території України. Очікувана вартість, яку виставляв виконавчий комітет, становила сімсот вісімдесят чотири тисячі сто дев'яносто вісім гривень. На основі поданої пропозиції ціна трохи зменшилась. Відтак, цілодобова охорона об'єкта за адресою Майдан Відродження один у Кам'янці-Подільському становить сімсот п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень з П Д В. Коронувально-пеньковий вірус. Так кам'янчани відреагували на чергове видалення дерева в центрі міста. Цього разу дерево спиляли на Європейській площі. Отримати коментар від директора департаменту житлово-комунального господарства Аракела Межлум'яна нам не вдалося. Неофіційно у департаменті сказали, що дерево було сухим і потребувало видалення. Але кам'янчани не оминули подію увагою, ймовірно через те, що цього року неодноразово було помічено зрізання цілком живих дерев. Реакція містян досить бурхлива. А це була вся інформація на сьогодні. Більше розкажемо вже у наступному випуску наступного тижня. На все добре.